Спілкуватися з Аллою, я виніс тільки одне, що в праці це була абсолютно незамінима людина. Вона фанатично любила трудитися і на стіні могла сидіти без їжі сутками. Це дуже якість своєрідна, бо я багатьох монументалістів знав, які не вміли ні тільки швидко працювати, і так настирливо. Але ситуації були, що на морозі не можна було б жінки взагалі працювати, і навіть чоловік не витримував на таких монументах, що Алла переносила з великою мужністю. Вона і настільки була така імпульсивна, життєдіяльна якась сила внутрішня, що навіть не помічала, що це їй дається великим трудом. Здавалось, вона все бере натиском, якимось неймовірним природним натиском. І причому з великою вірою в те, що вона робить. Якщо в неї були сумніви, вона ніколи не робила того, в чому вона сумнівалась. Це, на мій погляд, в мистецтві. Ну, а в житті, то, ясне діло, мабуть, це проявлялось з такою ж силою. Ті люди, які їй не подобались, вона з ними не контактувала. Яка бачила просто якась внутрішня нечесність, це її дуже дратувало. От, і вона до цього ставилась категорично.
Цілий комплекс творів, зроблених у місті Донецьку, це знаменита п'ята школа.
Володимир Прядка, художник-монументаліст.
І в розвитку цього напрямку, пошуку експресії, взагалі її всі твори, в яких приймала участь Алла Горська, і характерні якраз за цією експресією і боротьбою цієї тепло-холодного колориту. Музей краснодонців, значить, там величезна мозаїчна робота зроблена в інтер'єрі, яка відтворює, так мовити, рух поколінь. Покоління, які одні падають, знесилені і вмирають на полі брані, інші піднімаються і знов несуть якусь ідею вперед, розумієте? Вона дуже характерна була і для часу, як би сказати, нашого такого буремного і нестабільного, і складного часу, і в той же час воно породжувало емоційність художньої мови. Я можу сказати одну з прекрасних речей Алли Горської, які вона робила спільно з Борисом Плаксієм. Це, здається, з одноіменною назвою «Земля». Зроблена вона з коріння якихось кущів. Я думаю, що твір «Земля» – це один із шедеврів сучасного українського мистецтва. Це просто чудова знахідка, блискуче художнє вираження, яке просто не можна знайти паралельних ніяких аналогій в мистецтві, тому що крім фарб і каменя, скажімо, чи бронзи, митці не користувалися ніякими матеріалами. І це перша здогадка така, що можна використати в мистецтві і інші матеріали. Вона, мені думається, ну, виправдала себе.
Вона була в якійсь мірі штучна, тому що вона надзвичайно була ніжна і надзвичайно була жіноча. Вона за характером не могла рівнятися до наших міністерських дам, які просто були солдатками в спідниці, хоч вона і носила штани. Для неї це була така, така образа, тому що її відривати від Зарецького, вони поруч працювали, тим більше, що Алла була надзвичайно акуратна в роботі, виділялись її шматки. І ось вони зробили цю, зробили в муках страшних, зробили цей Краснодон. Я їздила в Краснодон, дивилась цю роботу, але прізвища Алли не було. Сказали, що гаразд, хай буде, але без прізвища Горська. І просто викрито.
Хай працює, ну без Вона дуже
Хай працює без прізвища. Під ударом був Краснодон, страшним ударом. Весь час там був нагляд, що вони ще утнуть, що як Горська, а Горська там.
Ще один момент дуже характерний. Коли ми були в Москві, то побували у Леся Танюка на його виставі. Була зима, холодно, і Алла поїхала до Заливахи на побачення в табір. То була не така поїздка для відпочинку. Віктор дуже не хотів, щоб вона їхала до Заливахи. Абсолютно ясно, чим це могло обернутися для сім'ї. Але Алла твердо вирішила, і ніхто не міг їй ані відмовити, ані переконати.
Кожна людина живе один раз. Вона хоче втілитися одного разу, відбутися.
Да.
Наприклад, Алла як особистість, вона відбулася від і до. Як вона росла, як вона творила себе, відбулася. А це, що дехто каже, є три народження, чотири народження, п'ять народжень, це така філософія досить така глибинна, але для нас Україна вже відбувається чотири з гаком століття. Вона відбулася? Ні. Вона не відбулася. Чому? Бо носіїв української ідеї дуже обмаль. А решта, мільйони свинопасів, як казав Шевченко, вони ж були свинопасами. Лишилися. В Україні сорок мільйонів чи п'ятдесят населення. А скільки українців? Півтора мільйона.
Красиво.
Як сказав Стус, малесенька щопта. Стус сказав.
В той час, оце саме в цей період, коли надзвичайно тиск був з одного боку з політичних органів, і Ц К партії, і партбюро спілки художників, висновки там заробили, пускали чутки, такі брехливі чутки про неї, та й про всіх, що це націоналістичне кодло, що це нож в спину родині, мов цей лист там і так далі. Такі фрази були деякі, не буду називати прізвище, хто їх говорив, бо вони живі ці люди. От, ну, у всякому разі, ця вся нестерпна утворилася ситуація. Я в той час помітив, що Алла Олександрівна була, як би сказати вам, непокірливість її настільки зросла такого масштабу, з нею раніше нічого такого не було.
Це була просто як незламна якась така людина, яка неслась завжди, вона не боялась нічого. Це, розумієте? Ну, таке враження, що нагнітається якийсь конфлікт, нагнітається якась страшна ситуація. Вона висіла вже над головами, ця ситуація. І вона відвідувала, значить, суди. В Івано-Франківську там когось судили з словців, вона там була, вона в залі була присутня, вона кричала суддям, що ви коти. Там, розумієте, те, це було доведено до такого стану. Не кожному чоловікові це було під силу така відкрита демонстрація непокори. Розумієте? А в неї це було. Звідки в неї ця сила була, це важко було зрозуміти. Ну, тут без генів, які були закладені у волі цієї людини, не могло обійтися. Ну, у мене особисто таке було враження, що чорніє небо, щось тисне на землю, якась ситуація утворюється. І ця ситуація кінчилася в сімдесятому році, тим її трагічною загибеллю.
Не було таких, які були секретарем комсомольської організації, а потім це відкинули, маючи абсолютно вільний шлях до тої кормушки, яку радянська влада ставила перед тими, хто її прославляв. Таких не було, таких абсолютно не було, тому що всі йшли своїм шляхом. А повернути з шляху до повного добробуту, до повного достатку, повернути з шляху на той, який вів тільки або в заслання, або ще далі, це могла тільки одна Алла, тому що е, просто рівної не було. І коли сьогодні я розмовляю з моїми колишніми колегами, що її знали, всі кажуть, що вона нібито йшла на смерть, що вона собі сама обрала долю, вона обрала цю долю. Причому переконливість була така сильна, що е, люди просто йшли за нею. Мені вона нагадувала Ніку, яка на галері ріже хвилі.
Я тепер згадав, відбулися відкриті партійні збори, де розглядали справу трьох – Севрук, Семикіної і Алли Горської. І, звичайно, усі комуністи виступали не тільки з критикою, а з розгромом і шельмуванням цих трьох жінок. При цьому був присутній Іван Гончар. Оскільки він був комуністом, то він був на цих партійних зборах. А в цей вечір я прийшов до Івана Гончара в його музей, в його хату. Там були люди, я засидівся допізна. І коли заходить Іван Гончар, такий схвильований, ходить по хаті і раптом каже: я сьогодні побачив, що у нас є своя Жанна д'Арк, це Алла Горська. Ви б, каже, бачили, як її шельмували, як її терзали, а вона нікому не заглядала в зуби, от, уставала, схоплювалася з місця, каже, лаялась. По суті, Алла Горська захистила честь України.
Зі спогадів Сергія Білоконя.
Алла жила серед нас, але відчувалося, що вона належала до інакшої породи людей, до породи титанічної, була гребенем розбурханої української стихії. Аллу було неможливо перепинити. Алла була просто велика. І от сама вона лягла до підмурівку нашої культури. Там її кров. Галина Севрук про Аллу. Коли ревнителі залізних порядків бачили Аллу, в них починався параліч. Ця істота з космосу або ще звідкись. Вона не вмістилася б у жодну в'язницю. Вона потрощила б там усе, порозбивала б грати.
Віктор, він також надзвичайно був ніжною людиною. За цією лайкою, по суті, була така невимовна, ну, сум такий. Його потім ще хотіли йому після цього ще й догану вліпити, після смерті Алли. Ну, там зжалились в цьому, в парткомі, сказали, ну, він стільки отримав, що то воно один за одним пішло. Ну, а далі, далі їх вигнали з тої квартири, запропонували двохкімнатну на Мінському масиві. Віктору це було все байдуже.
Шановні друзі, шановні жителі Василькова, ми сьогодні вже вступили в п'ятий рік існування незалежної української держави. Ще не все в нас ладиться, але ми є господарі на своїй землі. І я думаю, що нас чекає нашу державу щасливе велике майбутнє, наш багатий край. Але ми ніколи не повинні забувати про тих, хто ліг на шляху до нашого сьогоднішнього незалежного існування. Це мільйони жертв. Дуже довго Україна не мала свого самостійного життя. Дуже довго терзали її, як писав один поет, вожді, царі, секретарі. І дуже багато жертв впало на шляху до нашої свободи. Алла Горська, яка загинула ось у цьому будиночку трагічною смертю, і у нас немає сумнівів, як у декого, про справжні обставини її смерті. Вона була знищена ворогами України, апологетами комуністичного режиму. Була знищена за те, що сміливо і гордо говорила правду всім в очі. Була знищена за те, що була сумлінням українського народу. Вона одна із багатьох тих жертв. Вона була гідним представником покоління шістдесятників.
Коли ховали Аллу Горську, за її труною, вкритою терновим вінком, був надпис: «Світлим, добрим духом пройшла вона між нами з вірністю неофіта, який знайшов утрачену землю і батьківщину». Я би хотів вас попросити, щоб біля цієї хати були квіти.
Був такий, правда, він був не лише поет, він був провідник ОУН Олег Ольжич. Це був чоловік абсолютно безстрашний і безкомпромісний. І в нашому середовищі жінкою трохи схожою, може, на Олену Телігу, що теж належала до тієї когорти інтелігенції, що загинула в воєнні роки від гестапівців. До таких людей належала Алла Горська. В чомусь головному вони за різних умов були однаково непоступливими. Звичайно, це були люди різного виховання. Фактично, Олена Теліга була позбавлена совєтського виховання і совєтського світу. Це людина вільного світу, і, ясна річ, відповідно, найбільше розкована. І вона не мала необхідності йти так прямо, так демонстративно і так заперечливо. Я сказав би, що до таких постатей належить Алла Горська і Василь Стус. В цьому колі це люди, яких енергія опору зростає в міру тиску і в яких визрівання гідності і відпорності йде дуже інтенсивно і не полягає ніяким зовнішнім впливом. Вони різко виділяються порівняно з конформістським, пристосовницьким гнилим оточенням. І вони вступають в конфлікт з тим оточенням. Коло їхнє звужується, і вони обирають ту драматичну дорогу, яка є дорогою на Голготу. Це без всякого перебільшення. Вони свідомо обирають дорогу на Голготу. І можна сказати, що Алла Горська у всіх випробувальних ситуаціях не обминула цієї дороги, ніде не вибрала легшого компромісного варіанту.
Вийди, змучена людьми і одурена думками, снами, мріями, казками, в лісі будем тільки ми, в лісі дзвонять солов'ї, виливають щастя в звуки, виливають в звуки муки світові. Вийди, я нарву квіток, і встелю тобі дорогу, як улюблені, як Богу, бо єдиний ти мій Бог. Вийди в муках каяття, я обмию сліз дощами і терновими кущами. Я ще раз пройду життя, стану я в своїй крові, наче голуб білий стану, і розкрию свою рану в рані рани світові. І коли б уста твої не скривилися в прокльони, в мене в серці вдарять дзвони, заспівають солов'ї. З небом, з Богом я зцілюсь, з сяйвом вишнього з тобою, кожен нерв зроблю струною, сам я арфою зроблюсь, як блажен я піду вгору кручами ярами, буду ставить тобі храми, доки в небо не війду.